Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами спочилих праведників, душу раба Твого, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя, віря Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душу раба Твого упокой, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю І Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного святійшого Патріарха Володимира, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Твого, приснопам'ятного Святійшого Патріарха Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Свята Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і найславнішою Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святійший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, і істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душу спочилого раба Твого, Святійшого Патріарха Володимира, в оселях праведних чинить, на лоні Авраамовому упокоє, до праведників приєднає і нас помилує, бо Він благий и Человеколюбец.
Аминь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного святійшого Патріарха Володимира, і сотвори йому вічную пам'ять. Душа його в блаженстві перебуватиме. З роду в рід.
Царство Небесне.